Проходячи, друзі, повз Гродську браму в Любліні, ми потрапляємо на такий плац Пофаже, тобто на нашу це буде площа після костелу. Ну, як ви бачите, тут є фундамент старого костелу, і дійсно площа не виглядає як звичайна, звичайна площа. До середини дев'ятнадцятого сторіччя тут стояв костел Святого Михайла, ось побудований в чотирнадцятому сторіччі. Ну і після поділів Речі Посполитої Люблін відійшов до Російської імперії, і влада Російської імперії цей костел зруйнувала. Офіційна причина, нібито костел був в аварійному стані. Ну, а скоріш за все, це було політичне рішення, бо імперській російській владі не потрібен був настільки символічний об'єкт всередині міста Люблін. Незважаючи на складну долю костела, місце і його аутентичність вдалося зберегти. І бачите, в вікнах навіть зробили такі фотопанелі з зображенням людей, які колись жили в цих будинках, в цих квартирах, напевно, що, звісно, придає свого, свого шарму. Поєднання археології та сучасної візуалізації, так можна так би сказати. Ці інсталяції з фотографіями має, мають навіть свою назву «Окна інспірації», «Вікна натхнення». Ось так придумали, бачите, для туристичної, для туристичної привабливості міста, міста Люблін. По архівних даних відтворили бронзовий макет цього костелу. Його можна побачити і можна згідно фундамента уявити, наскільки, наскільки цей костел був великий і величний. Тобто можна уявити, що він був аж ніяк не менший, ніж Маріацький костел в Кракові, наприклад, приблизно, приблизно таких самих розмірів. Ну і звісно, що Російській імперії це не подобалось. Ну, що подобається цій Російській імперії, знаєте, і навіть зараз вони руйнують, вбивають і повторюють все те саме, що вони робили віками в двадцятому сторіччі, в дев'ятнадцятому сторіччі. Все це продовжується, як і колись давно. На цій площі після костелу відкривається чудовий, чудовий вид на сам Люблінський замок, що придає додатково привабливості місцю. Ну і далі починається саме старе місто, де можна побродити старими вуличками і доторкнутися історії, побачити знов таки фігурки цапів, фігурки козлів і вдихнути, вдихнути цю історію на повні груди.